Із двадцяти одного округу, які є в Донецькій області, вибори відбудуться у восьми округах. сорок шостий, сорок сьомий, це у нас місто Артемівськ, місто Слов'янськ, центри, сорок дев'ятий, місто Константинівка, сорок восьмий, місто Краматорськ, п'ятдесятий центр, це, е, місто Красноармійськ, п'ятдесят сьомий і п'ятдесят восьмий це у нас відповідно місто Маріуполь, і п'ятдесят, п'ятдесят дев'ятий з центром в місті Мар'їнка. У чотирьох округах, швидше за все, це округи сорок п'ятий, частина цього округу знаходиться на непідконтрольній українській владі території міста Донецька, частина це Ясинуватський район міста Авдіївка, який контролюється нашою владою. А, відповідно, п'ятдесят другий і п'ятдесят третій округи – це наша Горлівка, і шістдесятий округ – це в нас місто Волноваха, тобто частково там є території, які контролюються бойовиками, частково є території, які контролюються українською владою. Там, а, проведення виборів під питанням, тобто ми, а, бачимо, що на частині дільниць, де є українська влада, вибори можуть бути проведені. На частині дільниць, відповідно, там, де у нас присутні бойовики, ні про які вибори мова йти не може. Ну, якщо ми говоримо про ті округи, де сто відсотків вибори не відбудуться, це сорок перший, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий округи місто Донецьк, п'ятдесят перший округ – це у нас Горлівка, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят п'ятий, відповідно, Шахтарськ, Макіївка, п'ятдесят шостий, а, інша частина Макіївки і шістдесят перший – це, а, Старобешеве. Це ті округи, де вибори, м, на жаль, не відбудуться.
Состоятся в пяти округах, в одном полностью на всех участках и в четырех частично на той территории, которая контролируется украинской властью. Однако сегодня у нас есть большая интрига с округом номер сто четыре, окружная комиссия которого располагалась в Артемовском районе Луганска, и все участки избирательные которого находились на территории Луганска и Лутугинского района. Нет ни одного участка, который находится на территории, контролируемой Украиной. эл эн эр, как известно, выборы не проводит. Тем не менее, этот округ, центр округа и окружная комиссия переведены в поселок Новый Айдар. Вчера комиссия приняла уникальное решение, таких решений раньше не было в Украине. Окружная комиссия решила, что все участковые комиссии переводятся в поселок Новый Айдар. С тем, чтобы вот беженцы, которые Находятся, переселенцы, которые находятся в Новом Айдаре, то есть на своих территориях могли проголосовать хотя бы несколько человек в этом участке. На наш взгляд, решение, конечно же, очень сомнительное, и оно явно сделано в пользу одного, одного из кандидатов, по нашей оценке, это первый заместитель губернатора Игорь Мартыненков. Таким образом, его пытаются, по сути дела, без выборов сделать народным депутатом.